Серед танцюючих дітлахів і святий Миколай. Хлопчаки та дівчатка захоплені, адже таким чудотворця ще не бачили.
Діти раді, що я маю можливість з ними пуститися в дитинство і з ними пограти. І хочуть, не хочуть, трошки підтримуємо дисципліну. І воно якось, ви знаєте, краще, ніж діти десь там на вулиці, чи не управляємо, чи без нагляду. Тут є колектив, навіть десь якісь там, от така риса, ми десь щось трошки готуємо, є такі, що школи приїжджають зі своїми обідами, діти йдуть і діляться. Кажуть, діти, все, дякуємо, на все своє. Що діти, якщо вони не задоволені або закрилися в собі, вони не будуть спілкуватися.
В резиденції святого діти не лише розважаються, але й допомагають йому впоратися по господарству.
Діти спілкуються з Миколаєм, в теплішу погоду ми косимо, дітки громадять сіно, заготовлюють його для нашого віслючка Фіми. Зараз у нас є ще овечки, але вони знаходяться на пасовищі. І в холодну пору ми вже їх привозимо сюди, і вони тут цілу зиму, дітки мають з батьками можливість теж прийти, їх погодувати. Це місце стало такою родзинкою для нашої громади.
Якщо після відкриття резиденція працювала лише взимку, то вже 2 роки відчиняє свої двері для малечі і влітку.
Ціле літо в нас відбуваються табори, до нас приїжджають діти абсолютно з цілої громади. У нас працюють аніматори, працюють наші працівники культури, які з дітками проводять цілий день час. Сьогодні у нас працює християнський табір, він приїхав з Саджавки, і діти мають можливість тут відпочити. І саме найцікавіше, що тут найкраще, це те, що немає зв'язку. Діти не мають можливості протягом цілого дня ні на хвилиночку залізти до телефона.
За роки створення резиденції її відвідало майже 5 тисяч гостей. А зараз приїхати до Святого Миколая можна щодня із 10:00. З Грушева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».